Вітаю, шановне панство! І тема відео. Залишайте одне питання для реабілітолога або декілька питань. Задавайте питання реабілітологу, на які ви б теми хотіли, щоб я розповіла, або просто вам розширила кругозір. Можливо, я знаю те, що ви ще або не чули, або мало чули, або забулися. Таке теж може бути. Продовжую тему аритмії, порушення ритму серця. В першій частині відео, це перед цим відео, ви можете знайти, я розповідала про деякі причини, чому у людей бувають аритмії і що з цим робити з точки зору реабілітації, не медикаментозного лікування. Перша причина, ще раз я хочу просто коротко повторити, це нервові стани і я не хочу сказати, що це я пропоную. Ні, звісно, це не я пропоную, але рекомендується пробувати корінь валер'яни, заварювати і пропивати. Ви можете почитати про це, ви можете прочитати, як його пить, коли пить і все інше. Все це є в інтернет-просторі нашому. Що ви ще можете звернути увагу на м'язи шиї, де м'язи шиї спазмовані, відповідно, блукаючий нерв, який нервує серцевий м'яз, порушує свою функцію і теж відбувається аритмія. На що ще можна звернути увагу? Да, і ще обов'язково пити ті речовини або приймати їх разом з їжею, але краще це робити із молодих листя укропу, петрушки, моркви, буряка, вижимати сік і пити, коли весна, коли перші пагони, там є всі мікроелементи, які потрібно для вашого організму, а особливо для роботи серцевого м'язу. Які ще можна причини знайти, чому буває аритмія у людини? Це звернути увагу на ваш живіт, тобто на м'язи черевної порожнини. Вони бувають теж спазмовані. Людина, коли особливо піднімала щось важке, та жінки, якщо народжували, у них буває, спазмуються, і так у спазмованому стані живіт може бути спазмований. Як це можна побачити? Ви можете самі побачити, що ваш живіт, якщо ви його м'язи трогаєте, він якийсь твердий. Є у людини м'яка черевна порожнина, а є в такому напруженому стані. Це значить напружена брюшна аорта. Там може бути напруження брюшної аорти. Як це теж перевірити? Ви можете взяти палець, вставити в пупок, і якщо йде біль, то значить у вас є, так, то значить у вас м'яз черевної порожнини є в напрузі, м'язи.
Як можна собі допомогти у домашніх умовах? Візьміть три пальця і над пупком, не в самий пуп, а над пупком придавіть м'яз. І якщо ви відчуваєте біль, ось три пальця взяли, або просто так, і ось так, і придавлюйте отак. І до легко, тільки починається біль, ви тримаєте від 30 секунд до 2 хвилин. Скільки можна, відпустили. Знову придавили, відпустили. Над пупком, тобто над ось місце пупка, наприклад, посередині, а ви вище. Отак придавили м'яз, відпустили, придавили, відпустили. Ви можете себе проглажувати по часовій стрілці живіт. Є спеціалісти, які можуть розслабити ваші м'язи брюшної черевнини, але треба шукати такого спеціаліста. Я не знаю, де такі спеціалісти і хто це візьметься, бо тому що самим м'язами живота рідко хто хоче займатися. Тобто пропрацювати всі м'язи, і тоді розслабляється м'яз брюшної аорти, і аритмія вже починає відходити на інші сторони, як кажуть, починає спадати, і у людини нормалізується серце биття. На це зверніть увагу. Ну і на людей пенсійного віку. Чому в основному боліють люди пенсійного віку? Тому що немає такої фізичної нагрузки, яка була в молоді роки. Ви скажете, ви не можете робити, але серцевий м'яз має як зовнішні причини, це я вам сказала, якщо нема поживних речовин м'язи, так і внутрішні, тобто нема фізичного навантаження. Тому треба себе навантажувати, треба хоча б, якщо у вас нема городу і ви не сапаєте, якщо ви це можете робити, їздити на велосипеді, бігати, але все це треба робити поступово. Всі нагрузки на організм, відповідно, коли ми тренуємося, робимо якісь нагрузки, то тоді тренується і серцевий м'яз. Але все це робити треба поступово, можна порадитись з спеціалістами, якщо у вас є такі, або когось спитати. І про що я ще хотіла сказати, хоч би не забути, бо я все з голови, не читаю, бачите, ні з листка, ні з книги. Нагрузка повинна бути поступова, тому що якщо ви не будете нагружати себе фізично, серцевий м'яз буде слабнути, а відповідно буде аритмія. Залишайте свої питання для реабілітолога, підтримуйте мій канал, особливо YouTube, можна TikTok, номер картки в YouTube є вказано, ви можете підтримати матеріально мій канал, якщо, звісно, хто хоче, я нікого не заставляю, нікого особливо насильно, я просто дарую вам знання, але хто може підтримати матеріально, я буду дуже вам вдячна. Можете звертатися особисто.
Підписуйтесь на мій канал, задавайте ще раз питання, це повторила. Наступне відео знову продовжу проблеми серця, це тахікардія і брадикардія. Що це таке? І теж як з ним боротися з точки зору реабілітації. Тобто настають часи, що людина може, можливо, і сама себе підтримати.